Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас третій день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Так, я наразі топ-5 тримаюсь. Давайте подивимось, що там оборона. О, оборона. Чудово. Впевнено тримається в А. Ну так, Арманчик дійсно такий потужний виявляється на цьому турнірі. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Вчора, на жаль, була одна поразочка. Сам був винен. Шимерскел неприємний. Це. Угу. Угу. Потужний, потужний. Напевно, так і підемо. Спробуємо цього піпа піймати тоді на Людвига. Якось так. Ну, давайте. Звісно, що там Шимерскел неприємний. Людвиг може від'їхати швидко. Але вже що маємо? Так, поляна просто жахлива. Зелених немає. Фіолетові дві трійки. Жовті теж таке незрозуміло. Ну добре, прийдеться робити ось так. Може, там якийсь зелененький під'їде. Не під'їхав. Це вже ці мегаміньйони починають пробивати. Ну, давайте зберемо хоча б ось так четвірочку. Нам цього піпа треба зарядити, але ну, Людвиг від'їде, звісно. Він поставить кровотечу. Так, 4. Якщо ми трійку зберемо жовту, тоді ми не зарядимо свого Лемонвуда. Так, ох ж, як він боляче пробив.
Ну, давайте ось тут. Зелених немає. Ось це дуже мене бентежить. І мана не ріжеться. І цьому також, напевно, так? Угу. Ще й смартанку сюди взяв проти цих гарнізонних. Ну, дуже-дуже невдалу команду я підібрав. Та й камінчиків немає. Ну, давайте хоча б, напевно, ось так вдаримо в пофіта. Тут вже, напевно, ми нічого не зробимо. Дуже багато червоних. І зараз буде травління. І пофі там готується. І ногу. Всі готуються. І Зітфаєр. Ну, давайте трійку зелену зберемо. Але тут навряд чи щось ми зробимо. Немає зелених. Добре, давайте ось таке комбо. Може, якісь ще зелененькі під'їдуть? Ні. Ну, тут без шансів, як то кажуть. З трьох кольорів ми змогли зарядити єдиного Лемонвуда, який, ну, нічого не зміг зробити. На жаль, перша поразка, нулік є. Ой. Аділь, Мену, Скорпіонша неприємна. Ну, давайте такою командою ще раз спробуємо. Тут хоч цих гарнізонних немає. Та ну що це за поле? Купа синього. В мене жовта трійка, в Шимерскейла трійка, в Аділь. О, так, оце бачу, відігрується. Ну, давайте трієчку. Тут і комбо як такого ніде не запустити. Ну, прийдеться ось так робити. Ну, немає. Немає нічого. Давайте ось так. Знову ні зелених, ні фіолів. Тупо синє поле. Ну, добре, тут зелененьке пошукаємо. Але чи він це допоможе нам? Там вже мену готується. Так, ну ці не травляться добре. І поле таке, ну просто жахливе.
Можна Лімонвуда зарядити, але цей Менос входить. Ну, звісно, хто б сумнівався. Ні, тут ми теж нічого не вдіємо. Зараз всі будуть ходити, і якраз там Лімонвуд готується. Ось такий початок турніру. Ну, звісно, давайте заряди якраз під Лімонвуда. <laughs> Ось. Ну, це не знаю навіть, як коментувати таке. Поїхали далі. Хоч сині в центрі, можливо, хоч зелені будуть. І знову купа синіх. Ну, це просто знущання. Цьому також мана не ріжеться, так? Угу. Ну, ось, ну, зарядили ми Лімонвуда, а далі що? Цьому мана не ріжеться. Зараз будуть всі засипати. Ну, давайте ось так. О, зелененькі зібрались нарешті. Ну, Лімонвуда прийдеться тримати поки. Хоча є перезарядка. Ну, добре, давайте ось так і ось так. Трішки щось зелененьких вимальовується. Але цього недостатньо. Можна теоретично в Старласа скинути трієчку. Він поки не заряджений.
Ну і в цього Гвіна тоді. І тепер спробуємо пройти з Лімонвудом. Подивимось. Угу. Трішки краще відпрацював. Як нам зелених зарядити? Ну, ось так. Дуже довго. Так, ну добре, що у нас ельфи. Коли в них тичка прилітає, то всі просинаються. Не хочеться чіпати ні Едвуда, ні того. Це дрестарт. Дрестарт. Так, добре, давайте ось так. Так, нарешті ми зарядили за третій бій зелених. Так, давайте тут обережно прокинемо. Там зберуться фіоли знизу. Так, а що це за глюки пішли? Ух, і Старласт зарядився, комбо полетіло. А ось це не дуже приємно. Ну добре, ми зараз свого зарядимо. Людвиг, звісно, так і не відіграв. Ну, єдиний плюс, що хоч Арман працює. Той мегаміньйон. Так, ну будемо бити. Дуже невдало вийшло. Так, скільки ще? Один хід. Ну, давайте ось так обережно прокинемо. Прийдеться робити ось так. Ну і сподіватись, що Арман. Ну, ми ще йому мегаміньйона віддали. Ну, це просто жесть. Ось так буває. Третя поспіль поразка. Ну, поїхали, викупляємось. Ну, можна ж було якогось простіше.
Так, Людвиг мені щось не подобається. Так, проти Слудгуса треба брати ельфів. Вони не промахуються. Давайте візьмемо Вайтстара. Поїхали. Дуже-дуже невдало виходить. Ну, давайте пошукаємо, може зелений закриється. Не закрився, але під'їхав. Добре. Трієчка зелена буде. Давайте ось так четвірку фіолетову. Ну, в мене тільки не потрібно так багато летіти. Так, давайте ось так. І ось так. Треба і фіолів прибирати, бо там фара готується. Так, б'ємо сюди. Давайте в мене фіолетові прокинемо. Хоч одна кулька з'явилась. А ось це дуже-дуже невдало вийшло. Зараз фара просто нас всіх поховає. Ой-ой-ой-ой. Ну, давайте. Просто якийсь жах. І купа фіолів. Ну, давайте ось так. Ну, ось вони, зелені, приїхали, коли вже це запізно. Скільки ці танцюльки ще будуть? Ого, три ходи. Ну, Арманом бити. Він 100% від'їде. Слудгус майже заряджений. Ну, давайте спробуємо зарядити Лімонвуда. Ох, скільки. Ну, де ці зелені були раніше? Там ще та кулька працює, скільки ходів. Один хід. Давайте зарядимо Арманчика.
Спробуємо пробити цього слудгуса. Трішки йому не вистачило. Ну, давайте ось так, може доб'ємо його. Не добили. Тихо. Тепер б'ємо ось так. Танці спадуть, але будуть там мегаміньйони. Але ми і свого мегаміньйона поставимо. Якийсь невеличкий шанс з'явився. Але фара. Ну, фіолів не так багато, тому не хотілося би, щоб їх було більше. Так. Бий в мену. Мена заряджений. Давайте чистити поле. О, зелененькі приїхали. Але в мену не попали, це погано. Так, б'ємо Романом. Давайте ось так. Ну, фару можна було і вдарити. Ще раз арманчиком. Тепер тут прокинемо фіоли. Ну і все, Арман повинен допомогти. Так, ну тут Арманчик витягнув. А я думав, що буде ще одна поразка. А у нас ще один бій є. Ну, поїхали. Ой, Аділь. Ну, давайте спробуємо. Тут два синіх по центру, тому зелених треба брати. Трійка зелена, трійка фіолетова. Трішки жовтих є, але на заряд не вистачає. Ну добре, давайте ось так. Ага. Це добре. Давайте ось так фіолетовий, може там зелененький знизу ще доїде. Не доїхав. Так, ця вдарить. Угу. Це мінус, напевно.
Так, і ось так в пустоту трієчку зелену прокинемо. Тут трішки краще вийшло. Тепер поїхав Арманчик. Тепер нам обережно потрібно зібрати нашого Лімонвуда. Тихо, тихо, не заряди. А, там навіть в сон кинув Льоню. Так, ну мани в них, в принципі, достатньо. Давайте з Льоні і розпочнемо. Угу. Так, непогано. Але що далі робити? Треба обережно прокидати. Давайте ось таке невеличке комбо, жовтеньке в цього прокинемо. Так. Пробили. Ось тут пошукаємо ще жовті. Так, ось вони є. Повинен дозарядитись лимончик. Так. Ну і все, добиваємо цього Річарда. Ну, тут важко, але ми впорались. Вчасно весь старт допоміг, до речі. <laughs> Ну, топ-1, але сумніваюся, що ми довго там втримаємось. Угу. Ще одна перемога. Ну, оборона тримається чудово, але щось атака сьогодні взагалі не пішла. Рейтинг 1926 місце. Ну, з такою атакою тільки на топ-5 розраховувати. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.